У нас написано, що Україна стоїть перед трьома звершеннями. Перше, після того, як вона усвідомить, хто вона є. Треба ж дізнатися, хто така Україна, хто такі українці. Це теж цікава розмова. Вона стоїть перед формуванням національної держави, якої у нас ще немає, і ми так тяжко її народжуємо, ви розумієте, да, у цій війні. А ми вже маємо стрибнути в ультрамайбутнє, трансгуманістичну систему, вона хоче, щоб ми із постіндустріалу стрибнули в ультраіндустріал, там де всі чіпізовані, кібергізовані, а роботам люди не потрібні. Розумієте, вони будуть і жити за нас. Тобто це, по суті, зникнення людини в тому вигляді, яку ми знаємо себе приблизно п'ятнадцять мільйонів років. І маленька стежечка, от більшість буде чіпізованими кіборгами, і маленька стежечка буде духовно-інформаційними сутностями. Їх буде меншість. Ну, я їх називаю так умовно, так, щоб ми могли з вами якось спілкуватися. Так от у України найбільше можливостей, як у одної з самих кібергізованих країн в світі на сьогоднішній момент, можливо, ви про це чули, що у нас вже декілька родів військ вже воюють якби з москалями абсолютно спокійно, і там немає жодної людини. І ви ж прекрасно розумієте, що спочатку вони напроти, направлені проти ворогів, а потім, ну це теж якби окрема тема. А, тож, давайте розберемося з тим, що буде відбуватися в найближчий час. Маючи такі можливості з самого дитинства, дуже багато років назад, я описував все і про а, Турбосуслік дев'ятнадцять, розумієте, да?
Мгм.
Ось, і про війну, коли вона почнеться, як вона буде розгортатися. А ви маєте розуміти, друзі, що у кожної війни є абсолютно конкретні дати початку і кінця. Бо на неї дають певні дозволи, певні структури, і вони її регламентують. Просто, можливо, ми про це не знаємо, у кого є доступ до цього, це, звичайно, одиниці, вони там можуть це кудись екстраполювати, і потім хтось робить вигляд, що він це передбачив, або вона. Насправді є абсолютно конкретні дати. Так от, давайте, і я це багато років говорив, уявіть, яка була реакція. Ну, а сьогодні ми починаємо співпрацю з нашим наступним, і це приємно каналом, тобто не треба повторити просто, да, щоб було зрозуміло все спочатку. Півтора роки назад, тепер уже це можна пересвідчитись в тому, я розповів, як все буде відбуватись, не ставлячи ніяких дат. І ви знаєте, мене слухали різноманітні і військові експерти, безпосередньо військові, і люди з різноманітних царин, і науковці, і езотерики. І більшість з них, коли чули цей варіант, вони казали, ви знаєте, друже Микола, скоріше за все, що так. Так от що ж це за варіант? Ну, давайте дуже швиденько, да, щоб було зрозуміло. Зараз ми програємо цю війну, на жаль. Це дуже важко усвідомити, але, імовірно, ми можемо провалити ще фронт кілометрів на п'ятдесят. І ви маєте розуміти, що це катастрофа. Ось я вже з цим стикаюсь давно, тому що я дотичний до більшості самих перших добробатів сонячно-блакитних, да, які пішли саме першими, да, пам'ятаєте, в Чешках і в цьому на війну.
Так.
Ось, і в Дніпрі це відчувалось, там був перший організований добробат, уже офіційно мається на увазі, бо до того були інші. Всі стали, було, до речі, жовто-блакитні, От бачите, як на цьому прапор у нас духовний над матеріальним. Прапор ми використовуємо виключно сонячно-блакитний або сонячно-золотисто-блакитний. За цим майбутнє однозначно. Ми зараз сама велика група, яка це, і вітаємо всіх, хто давним-давно це плекає. Дуже вам радий і великий вам уклін. А це теж будемо ще говорити, чому це так. Тож Україна буде перемагати саме під таким прапором. Зараз сто двадцять тисяч в нашому війську воюють під таким прапором. Самі собі поміняли шеврони, поставили. Так от, а коли ми почнемо перемагати, а це станеться, скоріш за все, це не на сто відсотків, скоріш за все, це буде коаліція країн. Да? Є країни, які хочуть, але не можуть, є, які можуть, але не хочуть, є, які можуть і хочуть, наказу не було. Да? Я зараз перерахую більш-менш, які можуть і хочуть. Це Польща, і ми розуміємо, да, що їм треба. Це Англія, тому що вона може і хоче. І це Канада. Мається на увазі фізично своїми військами. Далі треба звернути увагу на Туреччину, дуже неоднозначного, але давнього нашого союзника. І на таку країну, як Японія. От три, от це основних, я сказав, дві таких, от, можна сказати, допоміжних, і є варіацію на тему, плюс-мінус. Плюс-мінус може бути інше, не обов'язково ці, приблизно так. Ми почнемо перемагати, а ви маєте розуміти, що коли ми перемагаємо і наступаємо, то ви розумієте, що в армію беруть ще більше, тому що втрати більше. Це треба розуміти тверезо. Розуміємо, так? Бо захистом війни не виграються. Це до того питання, коли закінчиться війна. І я людям кажу, вона не закінчиться, в принципі. І це багатьом усвідомлювати тяжко. Але у нас є окремі етери, там, де я поясню, що таке війна, ігрова змагальність, як її треба переоцінити. І розповідаю, доповідаю чітко, чому ця війна не закінчиться. А у вас, звичайно, може виникнути багато спротиву і риторичних питань, що, мовляв, закінчимося ми. Друзі, це не так. І ми не закінчимось. Але давайте розбирати все по порядку. Так от, ми починаємо перемагати в тому чи іншому вигляді. Ми забираємо ту Україну велику, яка була ще сто п'ять років назад, приблизно в такій варіації. Нагадую, що сто п'ять років назад Україна була в два рази більше за територію, всього сто п'ять років назад. І було майже вісімдесят три мільйони населення, а при тому, що в Росії було приблизно сімдесят дев'ять мільйонів населення на всю Росію. Союзники забирають, як кажуть, все, що є, і все, що по бокам. Фінляндія повертає собі свої, да, якщо пам'ятаєте, терени, які вона відвоювала, між іншим, ще у Радянського Союзу, ну втративши, але а, залишившись держави. А ось в цей момент Китай з'їдає Росію по Уралу. Я думаю, це ні для кого не секрет, і він абсолютно це абсолютно не скриває. Він з'їдає все по Уралу. І як ви розумієте, якщо ми з ними зустрічаємось десь в районі Урала, одразу починається війна, протистояння умовно білої людини, західної цивілізації, умовно. Тому що з нашої сторони, як ви розумієте, зараз уже воює приблизно шістдесят країн. А зі сторони Росії п'ятнадцять країн. Причому давним-давно. Думаєте, чекайте, звідки п'ятнадцять країн? А от давайте будемо потім, ми і це будемо, можете ще це занотувати.
Рахувати.
Да, ви вже чули, що там Корея, колись було диво. Ясно, що Іран, потім Китай офіційно. п'ятнадцять країн воює на сьогоднішній момент, офіційно чи неофіційно. Я розумію, що кожна країна – це легіонери з усього світу. А з її сторони, можна сказати, фундаментально воює п'ятнадцять країн на сьогоднішній момент. Так от, починається одразу війна білої людини, а я думаю, що пана Василя ви чули, що залишилось від білої людини чотири цілих шість десятих відсотка, а жовтої людини майже шістдесят відсотків. Ну, у мене якби свій стиль подачі, ми іноді з паном Василієм, у нас є гарячі дискусії, це добре, ми один одного взаємозбагачуємо, підтримуємо, збагачуємо один одного. Ось в такій версії, наприклад. І починається це протистояння, яке, ну, це війна глобальна Китаю, от, да, з глобальною іншою цивілізацією, яка одразу переростає в війну людей і машин. Так, як ви бачите в так званих художніх футуристичних фільмах, а нагадую, ніяких художніх фільмів не існує, існують тільки документальні. Бо все, що нам здавалось фантастичним вчора, на наших очах стає чим? Нашим реалістичним сьогодення.
Абсолютно згодна.
Теж ніхто, хтось, хтось не міг повірити в те, що буде оцей бананофікус, хтось не міг повірити, що буде повномасштабне вторгнення, тепер ми з вами посеред цього існуємо. І це наша дійсність. Друзі, у вас уже ніколи не буде більш спокійного життя, ніж ви маєте зараз. Бо Україна призначена для постійно пасіонарного розвитку. Насправді це і є той так званий рай, де ви не в рожевих хмарках, а де ви постійно розвиваєтесь. Тому українська нація одна з самих високих по ай к'ю, і тому ви хотіли всі тут втілитись, пережити цей унікальний досвід. І скажу вам відверто, що з усіма війнами, страхами, що відбуваються на планеті Земля, черга душ, які хотіли би втілитись, щоб пережити цей досвід, набагато більше, ніж всі разом, які йдуть. Бо ясно готується цей перехід. Тільки, будь ласка, не думайте, що він якийсь унікальний. Так, йшло декілька процесів. Один йшов мільярди років, інший мільйони, третій тисячі років. І зараз там потім тинь, і починається перехід. От ми в цьому тинь. І цей тинь буде тривати ще певний час. Тільки кожній людині здається, що вона живе от в самий-самий той час, от в самий-самий-самий той перехід. Нічого подібного. Він стається постійно. Це процес постійний, але у нього є віхи. От ми стаємо в черговий раз перед такою віхою, ми знаходимося посеред, пос-, безпосередньо в ній. Так от, переростає це війну людей і машин. Але нагадую, друзі, я би описав це як майбутнє, але насправді це існує просто зараз. Ви розумієте, що проти кого ми протистоїмо? Ви розумієте, що війна людей і машин, враховуючи дрони, а ми ще зробимо прорив, вона вже йде. Скажіть мені, будь ласка, в цьому випадку війна закінчиться? Ні.
Ну, скоріш за все, вона буде так доволі пролонгована.
Вона не закінчиться, вона може мати, а причому засоби масової інформації, які вам дозволяють знати дуже швидко, де відбувається війна і протистояння, вона не закінчиться, друзі. Не закінчиться. І вона буде тривати, вона не менш буде гарячою, ніж зараз. Вона буде постійно просто трансформовуватись. Вона вже пригальмовувати. Ви розумієте прекрасно, що поки існує Мордор, поки існує Росія, вона точно не закінчиться. Це ж всім зрозуміло. Ніяких уже надій на те. А я ніколи не плекав, що ви розуміли, те, що я кажу, я кажу вже багато десятків років. І я не міняв в цьому плані своєї думки. Але вона тільки актуалізується ще більше. Розумієте, вона ще більш тверезо люди починають мислити і бачити, що це так. Після того, як цей Мордор зникне, і ви приблизно знаєте коли. А, до речі, щоб ви самі могли бути собі прогнозистами. От зараз дам сенсація. Ви самі будете зараз прогнозистами. Замість тисячі етерів. А найбільше ми працюємо наживо, бо як би ми не старалися із шановним каналом, із Катаріна, якби ми не старалися, все рівно все передається наживо. Тож запрошуємо знати. Дивіться, я сказав давно, що поки москалі не укладуть в нашу землю від трьох з половиною мільйонів солдат до чотирьох мільйонів сімсот тисяч, вони не призупиняться. М? Зараз ми ніби офіційно маємо вже щось навколо мільйона. Ну, а ви ж розумієте, хто їх там рахує. Реально ми вже уклали, бо ви, ну, вивели з строю пораненими і мертвими приблизно вже під два з половиною мільйона. Тож порахуйте, коли призупиниться, або має бути, ну так, серйозно, якісь там перемир'я, так звані, да, там на день, на два, навіть на місяць, навіть якщо це буде на півроку, ви ж розумієте, це не зупиниться, воно не буде, воно і не зупинялося. Ось. Тож ви розумієте, коли вони зможуть призупинитися. Все. У вас залишилося тільки мати доступ до тих, скільки реальні от втрати супротивника. Ми не будемо вже говорити про наші, вони колосальні, це правда. Вони на порядки менші, на порядки менші, але вони дуже немалі. Питання в тому, що українці будуть набувати таку силу, і зараз ми спостерігаємо з точки технотронної сфери. Але це буде ще і інша сторона, про яку забувають. Я не кажу тільки про духовну. Набувають такі сили, що у нас буде один за тисячу. Ну, це до питання, що ми закінчимось. Ні, друзі, в Україні готується дещо, чого ще не було. Адже українці навіть в цій війні, друзі, давайте будемо чесними, вимагають чогось несказанно більшого, ніж, знаєте, наступна якась партія, план Маршала. Я не знаю, що це релігійне. Ви розумієте, що українці вимагають чогось невимовно більшого, ніж просто те, що нам розповідають засоби масової інформації, даруйте, не хочу нікого там якось задіти і образити. Невимовно більшого. Хіба ця війна і такі випробування, надвипробування, а скажу вам відверто, що все вам це розповідати, я проходжу над тортури. В прямому сенсі цього слова. Бо кожний націоналіст духовний, а ми націоналістичне середовище, не треба цього боятися, але з майбутнього. Тобто йдеться про духовний націоналізм.
Він там теж є, уявіть собі. Він має прожити в своєму житті в мініатюрі приблизно те ж саме, що проходить наша країна за все своє існування. Розумієте, так? Тобто за тисячі тисячі, насправді, ця війна ж вона не припинялась, хтось думає, що три роки. От як зараз відрізняти хохлів від українців? Не гнівайтесь, друзі.
Ця війна, вона століттями триває вже, ця війна.
Так.
Взяти нашу історію, копнути глибше і зрозуміти.
Катаріна, тисячоліттями, а насправді мільйонами років безперервно, тому що тут протистояння декількох центрів. Про це знає якби уважний. Навіть якщо взяти цю війну, ця війна, от зараз для хохлів вона, перепрошую, три, три роки з гаком, а для українців вона почалась в чотирнадцятому році.
Так.
А для духовних українців вона не закінчилась ніколи, тому що це світоглядне протистояння. І от до цього, дивіться, було декілька майданів, а їх було не три, а з дев'яностого року вже було сім з половиною майданів в Україні, повноцінних. Можливо, про це хтось не знає, я до них майже всіх дотичний. Незважаючи на те, що я, по суті, зі Сходу української мови не вивчав, ні чув, ні в школі, ні в університеті, ні родичів. Зараз ви мене чуєте. Щось прокидається, щось ця земля випромінює. Розумієте? Ви ж також саме прокидаєтесь.
Да.
Тож до того було дев'яності, до цього були дисиденти, до цього визвольні змагання, УПА, січові стрільці і так далі. До козацтва ніколи не припинялося. Стільки, скільки існують ці, оці речі. Ну це теж треба розбирати глибинно. Там. Тож, а, в цьому випадку постає питання, що робити, да, при такому розкладі. І саме цікаве, що коли ми почнемо перемагати і перейдемо наші кордони, я зараз навіть наведу вам підтвердження, система постарається якомога швидше закрутити а, турбосуслік дев'ятнадцять, пам'ятаєте, буде, а тепер буде турбосуслік два нуль. Розумієте, да, про що я кажу? Про чіпізацію, кібергізацію, ну про вірус.
Ні.
Буде черговий вірус. І захочуть закрутити ще жорсткіше, ніж було тоді.
А.
Нагадую, що коли в Україні почалася війна, якось різко на всій планеті Земля закінчився той самий дев'ятнадцять.
Вірно.
Пам'ятаєте?
Да.
Різко якось. Був вірус, не стало вірусу. Таким самим чином, як тільки ми почнемо перемагати, а Україну вже сватають в а, замінити війська НАТО в Європі, вже ж про це була розмова, да? Нашу армію накачують, щоб вона була одна з перших, щоб вона могла потім прослідкувати, щоб всіх прокололи і поставили у відому позу, і не тільки в Україні, а в Європі по всьому світу. От. І Україна готується, значить, її готують цербери над всією Європою. Нагадую, що якщо ви згадаєте, коли ми звільнили самі чотири області, а потім момент, коли ми, у нас був момент, коли ми почали наступати, і навіть переможні пісні повиходили в шоу-бізнесі і так далі, готувались перед наступом, різко сказали, що в Ужгороді і в а, а, областях заходу країни повні лікарні вже хворих, що новий вірус і так далі. Але як тільки у нас з контрнаступом не пішло так, як ми хотіли, все, вивітрилася ця новина з поля, ніби там все нормально, всі здорові. Не вірите? Полістайте інтернет, можливо, видаляються, тобто вони готуються. Тільки ми почнемо реально перемагати, це станеться. Одразу будуть хотіти закрутити. Чому? Тому що так звана банківська система, яка все це влаштовує, да? Вони знають, що їм залишилось, ну, по суті, до дві тисячі сорок першого року. Тому що в їхніх так званих програмних документах, назвемо це так дуже умовно, прогалина велика. Вони не зовсім розуміють, що робити. І вони дуже поспішають. Але знають, що до дві тисячі сорок першого року, і це вже зараз відбувається, або особливо з дві тисячі сорок першого року, ну, всьому цьому, всій цій системі буде приходити, ну, для неї навіть почнуться дуже важкі часи, вона скоротиться, скоротиться до мінімальної екологічної ніші, якщо ви розумієте, про що я. Бо розгортається вже світ наступний, невпинно, це зупинити неможливо. І вони це знають. Тому вони дуже-дуже поспішають. Всі там оце ви чули, да, Санта-Клауси, Шваби, там і так далі. Ви в курсі справи, я думаю, зараз у всіх у YouTube освіта, секретів вже нема. Але ж ми будемо з вами говорити про інший рівень. Ось вони будуть намагатися це зробити, але у українців в Д Н К прописана воля. Древнє гасло УПА, да, древнє гасло УПА, мало хто про це пам'ятає. Воля людині, воля народам. Цікаво, правда? Тільки людині і народам.
Так.
А ми стаємо переход трансгуманістичний. Да? І мені здається, що наш народ, який сьогодні номер один, якого нищать, да, ну нам не звикати, ми і тут номер один, і хочуть довести до трьох мільйонів населення, він настільки знаходиться в волі, що що б йому не наказувала навіть світова кон'юнктура, що сьогодні, навіть на рівні вищого командування, спрацює воля. І цю волю ми зможемо дати не тільки собі, а й ще людям і народам поруч. Тільки не йдеться про експансію і так далі, а йдеться про світло. Козацтво колись було унікальна армія, могла три рази звільнити Європу, прогулятися і повернутися назад. Ви взагалі хоч одну націю таку знаєте, яка могла не захоплюючи, прогулятися і повернутися назад? Розумієте? Ну, тому що вони гуляють. Ясно, що там багато цікавих умов, і про це, ну, мало хто знає, досліджена частина, однак Сикстинською капелою, там, де будуть, я так розумію, обирати чергового очільника фінансової системи, ось, висить величезне панно, і там намальовані козаки. Прямо на Сикстинською капелою. І багато українців, коли це бачать, вони як? Кажу, а ви що не знаєте? Це ж ви. Це рятівникам Європи. Написано, рятівникам Європи. Щось ми про себе, про себе не все себе пам'ятаємо. А інші нації пам'ятають. І один президент на, на початку дев'яностих років, американський, прилетів, перед тим, як зійти з трапу літака, сказав: вітаю саму древню націю у світі. Скажіть, будь ласка, хто про це знає, окрім купки дипломатів, які його зустрічали? Вони та про нас все це знають і пам'ятають. дев'ятнадцять інститутів спецслужб в С Ш А тільки вивчають феномен України як нація, яка була розкатана, знищена багато разів, вже не було ні згадки, ні народу, нікого, виринає. Як це можливо? Так от і зараз це можливо.
Але коли стає вам десь нестерпно, ви йдете на якусь вільну територію, умовно, а зараз це вже інформаційні світи, і будуєте там Січ. Правильно, як з'явилася Січ? Людям було нестерпно там, де вони жили. І вони йшли опановувати нові території, і так вони народили, по суті, наступний світогляд, який опанував потім і всю Європу, і, по суті, цим способом життя європейським, яким ми називаємося, виявляється, народився тут, на наших теренах. І багато дуже древніх течій, які після яких пішли інші релігійні, наприклад, ведична. Це ж тут її сама земля. Але пам'ятаємо, друзі, ведична – це лише сто сорок вісім — сто шістдесят вісім тисяч років, це сама стара, яку нам дозволено пам'ятати. Але ж насправді до неї були ще і набагато древніше. От ми десь там. А ви розумієте, що чим ближче до джерела, чим глибше ти копаєш, тим, як кажуть, більше у тебе можливостей. Прямо скажемо, незрівнянно. І ми до того готуємось в диві, яке називається імпульс. Навіщо я говорив те, що говорив до того? Бо коли ви це все усвідомите, у вас постане питання, так що ж усім цим робити? Бо ми їздимо Україною, у нас в середовищі ми в основному їздимо Україною, багато до вас їздимо, зараз цим важче, але ми стараємось. Ми приїжджаємо і всі от напрямки в тупіках. Бізнес не знає, що робити, каже, що все лежить. Да? Там, я не знаю, ізотерики кажуть, що все має розвиватися, але не кажуть як. А, а, значить, і вони один, науковці, і вони один одного не чують. Вони не можуть почути один одного. Всім їм болить своє, вони хочуть, ну, про, прорости на інший рівень, але не можуть почути один одного.
Мгм.
І ми приїжджаємо, і виявляється, ми сьогодні саме надихаюче середовище, то ми просто розкладаємо по полицям, як що буде відбуватися в кожній царині, та ще й без боротьби, ніяких повалень, ніяких революцій, ніяких оцих конституцій не потрібно, друзі. Бо їх уже відбувалось повно. І що? Як каже мій приятель Богдан Бенюк, і що? <laughs> Ось. Тож, ми маємо піти в інший спосіб, максимально позасистемно. Інший. Ми маємо взяти все краще, що було в древньому. Ми маємо зробити щось на кшталт, на кшталт того, що зробив Ганді в Індії, да, Вашингтон в Америці, Ататюрк в Туреччині. Не ідеалізуючи ці постаті, було багато там всякого. Але пам'ятаючи, що нам все те, що вони зробили, не підходить. Не підходить. Тому що у нас наш час, наша країна, наша специфіка. Тобто буде щось схоже, але вже на наступному цивілізаційному вітку. І ми замахнулись на середовище, яких ще не було. Адже, друзі, скажу вам відверто, йдеться про появи людини наступного рівня, тобто появи наступної раси.
Друзі, всім привіт! Я дуже вдячна кожному із вас, хто коментує наші відео. Але, чесно кажучи, я фізично не завжди встигаю прочитати усі коментарі, бо вас дуже багато, а я одна.
Але в мене є гарна новина. Саме тому я створила телеграм-канал «Таємний Вісник», де ви, а. зможете залишити усі ваші коментарі, б. запропонувати власні теми для спікерів, які я їм обов'язково передам. І в. у нас там будуть проводитися цікаві інтерактиви, і один із них починається прямо зараз на ваших очах. Серед усіх підписників телеграм-каналу «Таємний Вісник» я розіграю ось цю прекрасну нашу чудову колоду карт Таро з вищими арканами. Вони підійдуть як і для професійного таролога, так і для людини, яка тільки розпочинає свій шлях з картами Таро. Тому, що потрібно зробити? Підпишіться на наш Таємний Вісник, телеграм-канал, і очікуйте розіграш. І вже скоро один із вас отримає цю чудову, класну колоду карт Таро. Я вам і рубашечку показую, і головну нашу картинку. Тож підписуйтеся, і нехай удача посміхнеться кожному з вас. Дякую!